Сьогодні мені черговий знайомий автомобіліст порадив запастися повним баком палива і при е, можливості е, набрати в каністри, тому що блокування е, наших західних кордонів продовжується, ситуація стає все гіршою, і е, всі говорять, ну, на заправках люди, які там працюють, говорять, що хоч ще якось бензовози просочуються через кордон, скоро можуть перестати просочуватись. А от цікаво було б знати, хтось із нас чув е, якісь зустрічі нашого керівництва держави, президента, прем'єр-міністра, е, профільних міністрів, е, там, я не знаю, секретаря ер ен бе о, оскільки це питання е, національної безпеки, з польськими колегами, словацькими колегами, іншими. Ну, скоро там же і Угорщина з Румунією можуть перекрити кордони. От е, були якісь е, спроби вирішити це питання, серйозні спроби? Їздив наш президент до Польщі з Дудою зустрічатися, чи з Моравецьким, чи е, з новим потенційним прем'єр-міністром Туском? Ну, я не чув. Взагалі, наша влада щось намагається робити для того, щоб розблокувати кордони? Ну, нас ж фактично задушать. Кілька е, тижнів, ну, максимум кілька місяців і все. У нас ні палива, нічого, тобто е, можна здаватися ворогам, тому що у нас не буде можливості е, воювати. У нас не буде маса е, всього, навіть якщо вони зброю, боєприпаси пропускають, то у нас не буде палива, у нас не буде маса всього, чого необхідно на війні. І, і в мирному житті в тому числі. Ну, е, є якісь спроби домовитись? Помо-, ну, принаймні, я такого не чув. От питання до тих виборців, які вибрали і тримають при владі фактично е, велику дитину і е, ну, в парламенті також великих дітей, молодіжне крило е, партії регіонів, молодих регіонів, антимайдану молодіжне крило, от, які вміють прекрасно жартувати на тему сеньор Голодомор, прости господи, але абсолютно не розуміють нічого в державному управлінні. От ви, сімдесят три відсотки виборців, ви довольні тим, що як е, обрана вами влада розрулює цю дуже небезпечну кризу? Ну, чи верніше, те, як вона її зовсім не розрулює. Країна несеться в тартарари на великій швидкості. Вам, схоже, похір, а коли ми впадемо в такі, в цю пропасть, що тоді? Ви побіжите кудись?